Wall Street Journal, відома впливова газета, цього тижня написала, що українське військо, я впевнений, хто це чув, впродовж доби розгромило війська НАТО на навчаннях. Йдеться про маневри альянсу «Їжак 2025», які провели минулої весни в Естонії. І на навчання, зокрема, проводили симуляції боїв з застосуванням великої кількості БПЛА. І в одному з таких сценаріїв десяток українських військових дронами вщент розгромили два натівських батальйони. Тобто, причому фахівці НАТО навіть не змогли виявити розрахунки українських операторів БПЛА. Оці навчання шокували як самих військових, так і західних посадовців. І, звісно, тут такі два висновки: гарний, поганий. Гарний – наші війська сильні, поганий – НАТО слабке. Наскільки це справедливі твердження, взагалі, твоє враження від результатів навчань?
<laughs> Та, ну дивись, я трішечки розкажу ще такої цікавої інформації, окрім того, що було записано у Wall Street Journal. Ще цікава інформація є те, за скільки часу наші війська це зробили. Ну це ще півбіди. Але вони дронами розмотали фактично всю важку техніку, яка була в тих підрозділах НАТО, які мали проти наших тих 10 воювати. Другий момент, коли в них кінчилися імітаційні боєзаряди, ну що там дрон підлітає і от імітація, да, то наші почали <laughs> прив'язувати поліно і скидувати поліно, щоб зафіксувати, що в нас же снаряди кінчились, але ми ще вас можемо добивати народними методами. Коротше кажучи, вони, ну, кажуть, що наші хлопці там просто з них познущалися. Ну просто вони ісполняли там таке, що там вони розбили їхній лагер, вони повалили, повивалювали всі танки, всю броню, яку тільки можна було вивалити і так далі. Дивися, з однієї сторони ми можемо, звичайно, гордитися нашими Збройними силами, і тут беззаперечно. Це досвід, бойовий досвід, він самий сильний. З другої сторони, Путін продає європейцям страх. Не помагайте Україні, самі готуйтесь, бо я на вас нападу. І тут треба просто-напросто бути тверезими самим європейцям. Путін Донецьку область четвертий рік завойовує. Ну, розумієш, да? Тобто, як я казав, можемо повторити, діди воювали. Діди за 4 роки Берлін штурмували. А знаєш, чому це все було? Бо українці були там. <laughs> Мій дід теж штурмував, розумієш? Я просто до чого веду? Бо ми були за Совєтський Союз. Ну от і все. Але тепер давай, якщо серйозно. Путінська пропаганда, наголошую, путінська пропаганда, яка продавала страх європейської спільноті для того, щоб вони устали від війни, потерпіла фіаско. Я робив в себе на каналі непоганий сюжет, це опитування в 7 європейських країнах, по-моєму, з 12 країн, вони там в 7 європейських країнах зробили, значить, опитування. І увага, в перемогу Росії в 26-му році над Україною єдина країна, в якій було аж 30% людей, які вірять в перемогу Росії в цьому році, це Болгарія.
30% болгар вірять в перемогу Росії в цьому році. І я тут такий кажу, yes, а 70% ніфіга не вірить. Тож, знаєш, як стакан наполовину пустий, чи він наполовину повний. Але саме знакове, чому я сьогодні з тобою не в прилічному обществі буде згадано Орбана, але я з тобою сьогодні його згадував. Так от, в Угорщині 17% вірять, що Росія може щось досягнути. 17 чи 14, зараз боюся помилитися, ну, коротше кажучи, менше 20 це точно. Тобто навіть там, де найбільше цієї пропаганди, що Україна програла, що наше ми їм допомагаємо і так далі, то там лише <laughs> там менше 20%. Отже, 80% угорців не вірять в перемогу Росії. Ну, але там, правда, треба чесно сказати, в 26-му році. Ми не говоримо там за далі, поки що горизонт планування на цей рік. Тому до чого це все підводиться? Росіяни вміло продають страх. Так, це правда. Вони через свої помийки намагаються зробити так, щоб європейці боялися за власну безпеку і менше допомагали Україні. Я колись, до речі, ми з тобою сьогодні говорили, да, я був в Америці і був на одній такій, знаєш, там діаспора України, Польщі і Литви. Це десь приблизно близько 8% виборців в Америці. І от ця діаспора робила там велику конференцію, мав честь бути туди запрошений. І деякі представники Польщі казали, що от Польща дуже переживає, що після перемоги Україна буде бідна, зла, але дуже-дуже сильна озброєна країна, і ми переживаємо. Кажу, а що ви хочете? А вони кажуть, ну нам би було би правильно, якби і москалів не було, бо ми розуміємо, що після вас ми слідуючі. От, щоб ви і москалів вибили, але й щоб вас не було сильних. Тобто їм потрібна слабка Україна. Ну, це я зараз не кажу за всіх поляків, я кажу за тих представників, які мали право виступати на тій конференції. Я, чесно кажучи, був шокований. Кажу, а скажіть, будь ласка, коли то Україна нападала на Польщу? Ну, розумієш, да? Бо коли вони мені починали розказувати про Волинську різню, я їм розказував про операцію «Вісла». Але суть не в тому. Суть в тому, що дуже багато європейців дійсно настрахані можливостями Росії. Але честі заради треба віддати належне розвідці Сполучених Штатів, які зробили дуже хороший аналіз, і вони вже навіть таку країну, як Білорусь, не розглядають як окрему військову одиницю. Вони розглядають це як продовження руки російської агресії проти України, в тому числі. Ну, ми ж розуміємо, бо окрім солдатів ще є економіка. Хоча, в принципі, в 22-му році білоруських паспортів отам от <laughs> під Овручем назбиралося дуже багато під кордонами Білорусі. Ну, я так просто зараз нагадую глядачам. От. Суть в чому? Суть в тому, що ми мусимо підбити деякий підсумок цієї тез.
Росіяни інформаційно вже програли. От просто вони програли, тому що цей страх не продається. Європа прокинулася, замінила Америку. Якщо європейці попросяться до нас в альянс, то я думаю, що нам треба активно зараз лобіювати історію Балто-Чорноморського союзу. Нам потрібно зараз дуже серйозно лобіювати історію цієї історичної угоди з британцями, яку завдяки тому ж самому Залужному нам вдалося добитися, бо вона одна із тих всіх безпекових угод найбільш конкретизована. І нам треба на цьому тлі далі розвиватися, далі працювати, не обертатися, а що ж скаже головний глядач Дональд Фредович? Ми йому помахаємо рукою, будемо улибатися, але нам потрібно це працювати на міжнародному рівні, як то кажуть, і думати про майбутні альянси. До речі, росіяни перестали говорити про те, що Україна не має права вступати в НАТО. Вони в тих 20 пунктах пишуть слово «позаблоковий статус». Взагалі. Чому? Бо вони розуміють, НАТО з НАТО, але може виникнути зовсім інші блоки. Країни Скандинавії, наприклад, так само. Це ж є дуже багато країн, які готові ополчитися проти росіян, бо розуміють і мають таку пам'ять, знаєш, як Фінляндія, наприклад. Вони пам'ятають добре, що витворяла Росія. Країни Балтії так само, це наші найперші на сьогоднішній день союзники. Та й Польща в кінці кінців. Теж там же ж не всі готові на тракторах перекривати українські кордони. Там же ж є люди, які розуміють, що таке російські шахеди. І їх висипанням зерна на дорогу українського зерна не зупиниш. Тому за Польщу ми ще можемо поборотися, скажімо так. <laughs> Ну, я так думаю.
Друже, останнє ми все-таки анонсували, не можу цю тему не зачепити з тобою. І попри те, що The Week не спортивна програма, те, що відбувалося цього тижня на Олімпіаді, звісно, далеко від спорту. Ну, попри це зізнання в тому, що один скандинавський атлет, він зізнався в тому, що він був не вірний своїй дівчинці. Ну, всі бачили його оці сльози. Це така була вибухова історія. Ну, а звісно, для нас вибухова історія в тому, що мок, Міжнародний олімпійський комітет, дискваліфікував українського скелетоніста Владислава Гераскевича за шолом, на якому були зображені вбиті росіянами українські спортсмени. В цьому МОК розгледів політичний підтекст. Олімпійські функціонери попереджали Гераскевича про те, що його дискваліфікують, якщо він не змінить шолом. А український атлет залишився непохитним. Я хотів би процитувати пізніше на провідних наших лідерів думок, що вони про це думають, але почну з тебе. На твою думку, про що нам говорить ця історія? Що не так з МОК, чому це, на твою думку, відбувається?
Ну, я вже називав, що мок, так само як і ООН, там дуже багато міжнародних структур фактично сидять на дотаціях від Росії або підзаробляють від Росії. Але ця історія мене обурила не тільки рішенням МОК, але й позицією наших представників. Тому я і написав в себе на соцмережах, що Бубка і Борзов за руським кораблем. Тому що ну, це просто-напросто, ну, це ж позиція, да? Це ж має бути позиція в тому числі. І саме головне, ти ж розумієш, що хлопця покарали та фактично дискваліфікували не за здійснені речі, а за наміри, тобто превентивно, бо він може вийти. А він вийшов? Ні, не вийшов, так як ви його тоді дискваліфікували? Я розумію, він іде, є рішення, що якщо він буде йти, то ми його типу знімаємо з змагань. Але він ще не пішов, він тільки, це намір. А намір – це ще не скоєне правопорушення, і тим не менше його дискваліфікували. В той же час, не пам'ятаю, один із спортсменів там вийшов в шоломі, на якому він виступав в Сочі з прапорцем Росії. Розумієш? І це було нормально. МОК тут осліп. Ну, але найяскравіше цю історію продемонстрував Богдан Процишин в себе в соцмережі. Там пішла інформація, що в тому містечку, де проводяться Олімпійські ігри, закінчились презервативи. Ну, він каже, як? А МОК же ж не закінчився. Міжнародний олімпійський комітет. Ну, тобто я по-другому до них відноситися не можу. Хлопчина показав, звичайно, позицію. Я хочу нагадати історію, що саме цей хлопець, Владислав Гераскевич, був ініціатором відкликання Бубки своєї посади. А знаєте за що? Бо в того чувака бізнес на окупованих територіях, і він платить податки в Росію. І я запитаюся президента Зеленського, а де санкції за здійснені речі, які вже відомі? І таке розслідування було, і журналісти розкопали. Але тут санкцій нема. Розумієш, да? Тобто ми зараз можемо багато, звичайно, сперечатися по будь-яким позиціям, але я наголошую, країна, яка не послухалась з головного правила Олімпіади, не зупинила війну, не зробила перемир'я, взагалі не має там права бути. Тим не менше, нам ховаються за те, що там під нейтральним флагом там і так далі. Хоча ці юнацькі Олімпійські ігри, вони дозволили виступати з російськими прапорами. Тобто, розумієш, ну це общество престарілих маразматиків. Російською називаю, бо українському там тільки залишиться в і на.